Цієї ночі ворог інтенсивно завдавав ракетні та удари з реактивних систем залпового вогню по Харкову й області. Частина ракет самоліквідувалася на території Російської Федерації. У Харкові внаслідок російського терору сталася пожежа та руйнація триповерхової адмінбудівлі в Салтівському районі. Є влучання в Київському районі. Постраждала одна жінка 53 років. Протягом доби зазнавали ударів окупантів Ізюмський, Харківський, Чугуївський, Богодухівський райони. Вночі ворог наносив інтенсивні удари по Харківському району. Одна ракета влучила в землю поблизу приватних будинків, пошкоджено вікна. Зранку медики госпіталізували чоловіка в Дергачівській громаді, де також окупанти продовжують чинити терор проти мирного населення. Чугуївський район також піддався активним обстрілам росіян. У Чугуєві, на жаль, загинула жінка 60 років. Пошкоджені приватні будинки, учбово-спортивний центр, господарчі споруди. Загалом за добу медики госпіталізували 10 людей. 8 у Харкові, одну в Лозівському районі, одну в Чугуївському районі. 4 людини за добу загинули. 2 в Харкові, одна людина в Чугуївщині та одна в Ізюмському районі.